Щоб зібрати кошти для ЗСУ, полтавська художниця-волонтерка Юлія Петушинська продає власну колекцію картин. З цією метою влаштувала виставку "Українська зима". В експозиції роботи наповнені патріотизмом, а також квіти, натюрморти, романтичні історії, морські та міські пейзажі.
Вона не є суто зимовою за тематикою робіт, вона є різноманітною за розміром робіт, за стилем, технікою, жанром. Сьогодні кожен, щоб наблизити нашу перемогу, повинен долучатися тим ресурсом, який в нього є, зокрема і художники.
Це вже четверта благодійна виставка Юлії Петушинської. Мисткиня співпрацює з полтавською волонтеркою Іриною Каптур. Жінки разом з 2014 року допомагають українським військовим та медикам.
Ми дев'ятий рік на війні з перших днів. Юля знає нашу допомогу, дійсно приходила сюди. Вона навіть бійцям на передову передавала свої картини, і вони там дуже було приємно приїхати і бачити, які котики їздять в машині. Юля пам'ятає своїх котиків. Я казала, ще дай, будь ласка. Знаєте, як кожна людина не байдужа, Юля дуже хотіла допомогти. Тим паче, що в нас війна не просто вже спустошила і морально, але і фізично, але треба знаходити кошти, тому що тільки завчора велике прохання по турнікетам, це те, що в нас зупиняє кров, те, що рятує бійців.
В експозиції близько 70 картин. Тут роботи не тільки Юлії, а і її доньки Анни. Виставку доповнено виробами зі скла, різдвяними янголами-оберегами на ялинку та імбирними пряниками.
Навіть Юля такі пряники чудові напекла, розмалювала, такі ангелочки є. Вони на передовій є, вже поїхали медикам. Навіть нашому хлопцю, який одружувався, ми передали разом з вишиванкою.
Щоб допомогти нашій армії і придбати художній твір, можна звертатися або в благодійний фонд Ірини Каптур, з яким ми співпрацюємо, або безпосередньо через нашу сторінку в мережі Facebook art-arta англійськими літерами.
Побачити роботи наживо можна за адресою вулиця Небесної Сотні, 6.